Вітаю вас, мої маленькі першокласники! Сьогодні на уроці письма ми будемо повторювати написання букви В і слів з нею. Згадаємо нашу нагадалочку. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Давай розглянемо оцей малюнок. Ми вчили, як називаються такі квіти. Вони синього кольору. Ти пам'ятаєш їхню назву? Волошки. Складемо звукову модель цього слова. Перший склад во, в, о. Во. Далі другий склад ло, л, о. Третій склад шки. Спочатку твердий приголосний ш, а далі к, и. Перевіряємо. Во, ло, шки. Шукаємо наголос. Запитуємо. Це волошки? Волошки з наголосом на другий склад. Склади речення про цього хлопчика і про волошки за такою схемою. Можна так. Іванко зібрав волошки. Можеш придумати своє речення. Давай згадаємо, як ми пишемо букву В маленьку і велику. Букву В маленьку ми будемо починати трошки нижче від верхньої частини робочого рядочка. Пишемо спочатку петельку вгору, потім повертаємося вниз, не забуваємо торкнутися нижньої частини рядкової лінії і виводимо овал. Раз, два. Раз, два. Зверни, будь ласка, увагу, що петелька перетинається точно на верхній рядковій лінії. Раз, два. Раз, два. Тепер давай згадаємо, що буква В має і таке ось поєднання. І пишеться вона схоже Але ми тут не закруглюємо до овалу, а робимо ось такий чайничок. Ще раз, раз, два. Не закрили овал, а зробили чайничок. Тепер давай згадаємо написання великої букви В. Вона складається із двох елементів. Перший елемент – лінія з заокругленням внизу. Другий елемент складається із двох півовалів. Ще раз. Раз, два. Слідкуй за нахилом. Постав відео на паузу і закінчи цей рядочок. Переходимо до написання складів. Прочитай склади. Спершу запишемо склад ОВ. Пам'ятаємо про те, що буква В починається зверху робочого рядочка, тому для неї поєднання буде чайничком. І воно буде переходити в букву В. Ще раз показую раз. І це поєднання переходить в петельку букви В. Постав відео на паузу і закінчи рядок. Тепер буквосполучення УВ. Цей склад ми пишемо з двома петельками. Спочатку перша петелька внизу, потім лінія, яка поєднує букви У і В, і вона переходить у петельку букви В. Окремих ніяких поєднань тут немає. Лінія, яка переходить в петельку. Пам'ятай про нахил. Постав відео на паузу і закінчи рядок. Зробимо зарядочку для рук. Ми писали, ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. А щоб далі нам писати, треба пальці розім'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. Ну, ми поки що не починаємо, а пограємо на піаніно.
Так. А тепер походимо пальчиками по нашому зошиту. Як наче це ніжками ходять якісь маленькі створіння. Стряхни пальчики, візьми олівець, ми продовжуємо. Прочитай це слово. Мова. Мова може бути не тільки українська, може бути і англійська, і німецька. Ми напишемо це слово. Склад мо, голосна буква О. Далі, пам'ятаєш, ми писали таке поєднання. Чайничок, який переходив петельку букви В. В. І по голівці гладимо А. Мова. Ще раз. Мо. Голосна О. Чайничок. Ва. Голосна А. Мо. Голосна О. Чайничок і буква В в поєднанні з буквою А. Я думаю, тут уже не поміститься ще одне слово мова. Прочитай це ім'я. Іван. Зверни, будь ласка, увагу. Якщо ми напишемо букви І і В в поєднанні, вони у нас будуть дуже схожі на букву Н. Подивись, якщо це поєднання буде не тут іти, а ось тут, то це точно буде схоже на букву Н. Нам не треба цього. Ми напишемо правильно. І гопачок з самого низу, який переходить в букву В. В поєднанні гладимо по голівці Іва. Поєднання до букви Н. Н. Ще раз. І гопачок, буква В, Ва, Н. Постав відео на паузу і закінчи цей рядочок. Прочитай це речення.
У Інни нова лялька. Ми запишемо це речення, але слово лялька ми писати не будемо, ми не вміємо його написати, не знаємо букв Я і м'який знак, тому напишемо просто до цього малюнка. Пишу з великої букви У. Далі Інни. І, гопачок, Н, поєднання. І ще раз Н, поєднання И. У Інни нова, но, голосна О, ва, голосна А. І слово лялька ми писати не будемо. Якщо у тебе якась буква або якесь слово вийшло не дуже добре, пропиши його на наступному рядочку. На цьому все.